Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Росіяни вдарили по Сумах, поцілили у медичний заклад. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За даними виконувача міського голови, у місті зафіксували два влучання шахедів. Попередньо є постраждалі, на місці працюють надзвичайники, поліція та швидка допомога.
В місті Суми пролунало два вибухи. Це прильоти шахедів. На місці працює Де Ес Ен Ес, поліція, швидкі. Прохання до всіх мешканців нашого міста: не викладайте інформацію прильотів, не допомагайте ворогу.
І цієї ночі росіяни запустили по мирних містах та селах України сімдесят сім повітряних цілей, дві балістичні ракети «Іскандер-М» летіли з тимчасово окупованого Криму. І ще дві керовані авіаційні ракети Х шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять з тимчасово загарбаних територій Запорізької області. сімдесят три шахеди атакували з Курська, з Приморсько-Ахтарська, Орла і з окупованого Криму. Як повідомляє командування повітряних сил, захисники неба збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят дев'ять ударних безпілотників. Три дрони впали самостійно, ще один полетів у напрямку Росії. І півтора десятка шахедів вночі намагалися атакувати Київ. Як повідомляє голова міської військової адміністрації Сергій Попко, ударні безпілотники заходили кількома хвилями з різних напрямків. Повітряна тривога в столиці тривала близько трьох годин. Сили оборони збили усе вороже залізяччя на підльотах до Києва. Зафіксували падіння уламків у Оболонському районі. Пошкоджене нежитлове приміщення. Інформації про постраждалих немає. Дві людини поранені у Дніпропетровській області. Ворог обстріляв із важкої артилерії Марганець у Нікопольському районі. Постраждалих чоловіків госпіталізували. Внаслідок обстрілу зайнялася пожежа у приватному будинку. Загалом пошкоджені сім помешкань та господарчі споруди. Понівечені лінії електропередач та газогін, пожежу ліквідували. Майже дві сотні боєзіткнень відбулося на фронті минулої доби. Близько півсотні з них на Покровському відтинку. Активно ворог атакував поблизу Михайлівки та Новоторецького. Зо три десятки штурмів відбивали наші сили оборони на Курахівському напрямку. Шість наступів окупантів зупинили на Харківщині. Там загарбники намагалися просунутися в районі Вовчанська і Тихого. Півтора десятка разів українські захисники давали відсіч на Лиманському відтинку. Не вдалося ворогові прорвати нашу оборону і на Куп'янському напрямку. Активні бої тривають на Торецькому, Краматорському та Времівському ділянках фронту. І майже півтори тисячі окупантів вивели зі строю Збройні сили України минулої доби, і про це звітує Генеральний штаб. Загалом лави ворожого війська покинули вже понад шістсот п'ятдесят тисяч загарбників. Нищать наші воїни й техніку супротивника, розтрощили зо півтора десятка танків і чотири десятки бойових броньованих машин. На іржавий непотріб перетворили п'ятдесят п'ять артсистем і чотири реактивні системи залпового вогню.
Захисники неба по шматках приземлили шістдесят два російських безпілотники і дві крилаті ракети. На іржавий непотріб перетворили майже сотню одиниць спеціальної техніки. Тепер усім. Володимир Зеленський показав план миру і Дональду Трампу. Зустріч відбулася у Нью-Йорку. Кандидат у президенти від республіканців передумав. Із Зеленським вони все ж зустрілися. Президент каже, що зустріч була змістовною, <clears throat> обговорили багато важливих деталей. Дональд Трамп назвав зустріч чудовою і вкотре наголосив, що війна в Україні закінчиться швидко, у разі, якщо його оберуть президентом США. Якщо ж ні, вона переросте у Третю світову. Роман Середюк розкаже більше.
Таки передумав. Дональд Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським, попри всі попередні заяви про скасування розмов тет-а-тет, і навіть потиснули одне одному руки.
Have you with us. Thank you very much.
Президент України подякував візаві за зустріч. Зауважив, що з моменту останніх очних перемов минуло вже п'ять років. Володимир Зеленський запевнив, має з Трампом спільний погляд. Обидва розуміють, що війна має бути зупинена, а також, що Путін не може перемогти.
Минуло п'ять років з попередньої нашої зустрічі. Зараз існує дуже багато викликів в Україні, і я, звісно, хочу обговорити це з вами. Я вважаю, що ми маємо спільне бачення того, що війна в Україні має припинитися. Путін не може перемогти. Я хочу детально обговорити з вами наш план.
Дональд Трамп натомість знову заговорив про мир, пообіцяв працювати як з Києвом, так і з Москвою. Трамп заявив, що у нього дуже гарні відносини з Путіним, як і з Володимиром Зеленським. Це нібито має швидко закінчити війну, якщо той переможе на виборах. Республіканець визнав, Україна проходить крізь пекло. Зізнався, що ніколи не бачив нічого подібного. Водночас укотре заявив, що хоче якнайшвидше покласти край війні. Утім, знову не вдавався у подробиці.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, із президентом Путіним. Я думаю, якщо ми переможемо, то вирішимо це дуже швидко. Я справді думаю, що це вдасться.
Діалог протривав годину. По завершенню зустрічі обидва вийшли до журналістів. Брифінг транслював телеканал Fox News. Трамп заявив, що виступає за справедливий мир для України, але додав, що поки рано говорити, якою саме має бути угода. Він також прийняв запрошення Володимира Зеленського приїхати до України. Попри те, республіканець вважає, що Путін буцімто також хоче, аби війна припинилась.
Якщо ми переможемо, то я думаю, що матимемо дуже справедливу і радше швидку угоду. Це має закінчитись, і президент хоче, аби це закінчилось. І я впевнений, що президент Путін хоче, аби це закінчилось.
Попередні зустрічі Володимира Зеленського з демократами спричинили хвилю обурення серед республіканців. Мовляв, візит Зеленського на оборонний завод у Пенсильванії – втручання в американську політику. На його не запросили республіканських представників, тому пролунали звинувачення у прихильності до демократів і намірі вплинути на вибори. Проте український президент два місяці тому в штаті Юта зустрівся з губернатором-республіканцем. Тоді це не викликало підозри і бажання розслідувати іноземний вплив.
Лише два місяці тому президент Зеленський відвідав штат Юта і провів дуже схожий захід з губернатором-республіканцем. На тому заході були присутні представники республіканської партії, і не було жодної вимоги провести розслідування. Це звична зустріч президента, чия країна у війні. Це розслідування – політичний крок, і ми закликаємо республіканців у Палаті представників відмовитися від нього.
Поки триває розслідування, демократи вже вислухали план перемоги від Зеленського особисто. У Вашингтоні він провів зустрічі з президентом Джо Байденом і Камалою Гарріс, віце-президенткою США та кандидаткою у президенти від демократів. Байден оголосив ще один пакет військової допомоги на два і чотири мільярда доларів, а також підтвердив дванадцятого жовтня зустріч контактної групи на базі «Рамштайн». Вона має відбутися на рівні лідерів держав.
Зараз ми маємо посилити позиції України на полі бою, і тому я з гордістю оголошую про новий пакет допомоги вартістю два і чотири мільярда доларів. Це зміцнить позиції України в майбутніх переговорах. Ми плануємо допомагати Україні в довгостроковій перспективі. Ми повинні забезпечити Україні всі можливості для захисту від майбутньої російської агресії. Я скажу чітко: Росія не переможе у цій війні, переможе Україна. І ми продовжуватимемо підтримувати вас у кожному кроці.
Нічого про закінчення цієї війни не можна вирішити без України. Але, відверто кажучи, в нашій країні є дехто, хто хоче змусити Україну віддати територію, хто хоче змусити Україну стати нейтральною і відмовитись від безпекової співпраці з іншими країнами. Ці пропозиції збігаються з пропозиціями Путіна, і це не пропозиції миру, це вимоги капітуляції, які є небезпечними та неприйнятними.
До нового пакету увійдуть, зокрема, боєприпаси класу «Земля-повітря», які можна встановити на винищувачі еф шістнадцять, Бе Пе Ел А та компоненти для їх виробництва, безпілотні надводні судна та обладнання для боротьби з дронами. Кошти виділять у межах ініціативи з надання допомоги Україні у сфер безпеки. Це вже двадцять перший пакет у цій ініціативі. Роман Середюк, Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Говорять одне, роблять інше. Державний секретар США Ентоні Блінкен розкритикував поведінку Китаю. Він зустрівся з міністром закордонних справ Ваном і Ї після переговорів висловив занепокоєння щодо підтримки Китаєм російської армії. За словами держсекретаря, близько сімдесят відсотків верстатів і дев'яносто відсотків мікроелектроніки, що імпортує Росія, приходять з Китаю, і це допомагає Москві виробляти ракети, бронетехніку і боєприпаси, необхідні для продовження війни.
Я підкреслюю нашу стурбованість підтримкою Китаєм оборонно-промислової бази Росії. Це підживлює російську військову машину та продовжує війну, закінчення якої нібито хоче бачити Китай. Коли Пекін з однієї сторони каже, що хоче миру, а з іншої дозволяє компаніям допомагати Путіну продовжувати агресію, то тут щось не сходиться.
За кілька місяців велика війна піде на четвертий рік. Чи вистачить у союзників зброї для України, чи встигли вони перебудувати своє виробництво на військові рейки? У журналістів та аналітиків є певні сумніви. Уривки з пекельних днів на Покровському напрямку і нові масштабні штурми на Куп'янщині, а ще, ймовірно, дебютне ураження російських гідроциклів влучними українськими Еф Пі Ві. Про все це в огляді Олексія Пасака.
Підтримка від союзників є, а зброї від них може і не бути. дві тисячі двадцять п'ятий рік для України може видатися вкрай складним, адже партнери досі не узгодили план безпекової допомоги. Агенція Bloomberg наголошує, що ключовим наступного року мають стати п'ятдесят мільярдів доларів від країн Великої Сімки. Ці кошти мають отримати за рахунок прибутків заморожених активів Росії. Але деталі угоди досі на столі обговорення світових лідерів. Та й навіть погоджений транш в півсотні мільярдів не закриє усі потреби України. Темпи оборонної промисловості Росії випереджають Україну навіть із підтримкою союзників, зазначають автори Bloomberg. Кількісна перевага окупантів не таємниці для бійців, які тримають оборону Покровського напрямку. Наголошують, що Зе Ес У повинні мати рівноцінну відповідь на кожен крок росіян.
Противник здійснює кожного дня нарощування певних, певної продукції, наприклад, це боєприпасів, Еф Пі Ві, щоб ми так же само могли знищувати це все.
Поки що знищувати все не виходить. Лише ворог день за днем нищить цивільний тил. Прифронтовий Покровськ палає. Під прицілом і місцеві мешканці, і рятувальні служби.
Вчора наша автівка зазнала ворожого обстрілу. В неї потрапила ворожа так званий F P V-дрон. Але, на щастя, наші рятувальники залишились цілими.
Мы никому не нужны. Никому люди не нужны. Скільки нас тут осталось? Мертвий город зробили.
Ворог суне на кількох напрямках одночасно, але ці масштабні штурми незмінно стикаються із витримкою та точністю захисників. У батальйоні ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої бригади Зе Ес У повідомляють про задіяні півсотні одиниць техніки окупантів. Напередодні ворог намагався прорватися поблизу Піщаного, що на Куп'янському напрямку. Вдалося знищити та уразити сорок одиниць. Це і танки, і Б М П, і автомобільний транспорт.
А десь на півдні ворог використовує водний транспорт. Ймовірно, перше ураження F P V російських гідроциклів, показав волонтер та блогер Сергій Стерненко. Перший дрон цілить техніку, другий повітряним підривом закриває для росіян класичне запитання – купатися чи не купатися? Олексій Пасак, П'ятий канал.
Армія оборони Ізраїлю завдала удару по штабу ватажка Хезболли. Про це оголосила прес-служба Цахал. Низка ізраїльських медіа повідомили, що ціллю атаки був саме Хасан Насралла. Іранське інформаційне агентство Тансім заявило, що він нібито не постраждав і перебуває у безпечному місці. Водночас Reuters із посиланням на власні джерела повідомляє, що доля ватажка невідома, а зв'язку з ним немає. Ізраїль не повідомляв, чи ціллю був саме Хасан Насралла, однак зазначили, що атака спрямована проти керівництва Хезболли. Захист прав та свобод цивільних заручників Кремля. Таку назву та ідею має міжнародний тур активісток, родичі яких перебувають у полоні Р Ф. Жінки анонсували акцію в Офісі Національної спілки журналістів України. Вони відвідають три європейські держави, зустрінуться там із правозахисниками та представниками О О Н. Все для того, щоб визволити своїх чоловіків та синів із катівень окупантів. Олександр Карамушка продовжить.
Січень дві тисячі двадцять третього року. Майдан Незалежності. Десятки людей прийшли з плакатами у саме серце країни. Мета у всіх одна – щоб їхні родичі повернулися з ворожого полону. Тим більше мова про цивільних полонених.
Мій чоловік – журналіст, письменник, автор творчих проєктів «Рок-н-рол Таврический», «Каховський плацдарм». Я роблю все, щоб він повернувся додому.
А ця акція відбулася цього літа. На відео ці самі жінки, що більше року тому стояли на Майдані Незалежності, звертаються до української влади та закордонних партнерів, щоби ті зробили все можливе, щоб повернути їхніх рідних із полону. Серед них Олена Цигіпа, дружина журналіста військового ветерана Ес Ес О Сергія Цигіпи. Подружжя мешкало на Херсонщині в Новій Каховці. У березні двадцять другого року чоловіка викрали окупанти. Спершу тримали за ґратами тоді ще в окупованому Херсоні, потім перевезли до Криму. Засудили на тринадцять років за надуманими звинуваченнями у шпигунстві. Далі перевезли у місто Скопін Рязанської області.
Він відмовляється працювати, відмовляється брати російське громадянство і паспортизуватися. Його під е, Такими видимими приводами підкинули йому цукерку в тумбочку, знайшли його з незастібнутим гудзиком, його кидали постійно в карцері, він відбував там. І за їхніми правилами три карцера, і ти вже не повертаєшся в спільне приміщення, загін, ти йдеш в СОС. Скільки він там буде, мені наразі ще невідомо.
Олена – активістка громадської організації «Цивільні в полоні». Вже більше двох років її учасники проводять різні акції містами України. Проте нещодавно вирішили – цього замало, треба їхати у Європу. Тому вже двадцять восьмого вересня вони вирушать до Німеччини, Франції та Швейцарії. Тур має назву «Захист прав та свобод цивільних заручників Кремля».
Ми прибуваємо трошки раніше, щоб мали змогу підготуватися для зустрічі з міжнародною правовою організацією у Франкфурті на Майні, яка допомагає цивільним в'язням шукати політичних спонсорів, які будуть листуватися з російською владою і дізнаватися про умови звільнення цивільних з ув'язнення.
До Франкфурта вони привезуть власну художню виставку «Будь ласка, звільніть пташок». На світлинах цивільні полонені. Далі ж буде Страсбург та Женева, щоб зустрітися з представниками ООН. Разом з Оленою їде й активістка Олена Ягупова. Вона сама колишня бранка окупантів.
Були катування, розбили мені голову, зробили черепно-мозгову травму закриту, катували двохлітровою пляшкою з водою, по голові розбили. Ну, у них все таке стандартне, що як зазвичай вони роблять, нічого нового. Надівали пакет, ну, імітація удушення, заматували на шиї скотчем. І через нос ще один через пакет тримав носа, щоб я і в пакеті не могла вдихнути.
Олена в полоні була півроку, два місяці у трудовому таборі в Таганрозі. Військові Ер Еф її люто ненавиділи. Її рідне місто Кам'янка-Дніпровська Запорізької області окупували в перші дні війни. Жінка передавала нашим військовим координати розташування ворога.
Люди від цього, це ж видно, вони, по-перше, отримують задоволення. І потім для них це як якась гра, якась забава. А давай ще ще, а давай ми тебе зараз віддамо в полк Кадирова, там стояв у нас підрозділ, там на пару днів чи на тиждень, щоб там всіх задовільнити. А давай ми тебе струмом, а давай те... Ну, отак от люди гралися. Тобто у мене голова розбита, дві рани великі, по пояс крові, тимчасова втрата свідомості, ну, нудить все, ну тому що ж голова розбита. А вони глузують, радіють.
Нині Олена хоче допомогти іншим полоненим цивільним вибратися з лап Кремля, а ще показати всьому світу, які жахи коять росіяни з бранцями. Боротися за свого сина їде до Європи й Інна. Владислав Добровольський перебуває в полоні більше двох років. За останньою інформацією, нині він у Володимирській області Росії.
Сина забрали між населеними пунктами Селища Красятичі і села Термахівка. А надалі доля сина, ну, вони йшли з друзями, якби провідати друга, е, дружину, дітей і хотіли занести продукти. На жаль, натрапили на російських військових.
До Європи їдуть дев'ять дружин, матерів, сестер та дочок. Тур триватиме тиждень до шостого жовтня. За інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, в полоні Р Ф нині перебувають більше чотирнадцяти тисяч цивільних українців. Олександр Карамушка, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Насіння, насіння соняшника вдвічі виросло в ціні. Спека і відсутність дощів цього року погано позначилися на врожайності. Зараз аграрії збирають збіжжя, тож який цьогорічний урожай, питала Яна Лимаренко.
Головки соняшника заламує комбайн у барабани. Дощів не було, а тепло не закінчується. Тож зерно відразу сухим висипається із насіннєвого кошика. За кермом комбайна Ростислав. Пояснює, тут двадцять гектарів соняшника. Це чотири години роботи. Каже, на цих полях соняшник гарний.
Дивлячись на це літо аномально спекотне, можна сказати, що соняшник нормальний. Більше випало. В інших людей я молотив на, в Кропивницькому районі, то набагато більш такий слабіший, можна так сказати. Можна миритися. На цей рік з соняшником можна миритися. Він не лежить, він стоїть сухенький. Убирати можна, тим більше такою машиною.
Цього року аграрії про гарний урожай і не мріяли, каже агроном підприємства Микола Рідченко. Адже спека далася взнаки, проте вродило краще, ніж сподівалися.
За літо у нас було у травні вологи нуль, тобто дощів у червні двадцять п'ять міліметрів, липень, серпень без дощів і в вересні п'ять міліметрів. Тобто практично дощі квітня місяця це забезпечили врожай. Ну, плюс-мінус на цьому куску, я думаю, десь до тридцяти, двадцять п'ять двадцять сім центнерів з гектара. Ну, і для цього року це непогано.
Результат дало те, що посіяли вчасно, обрали для цього гарний сорт, вчасно обробляли та підживили. Для соняшника спека без дощів мала не лише мінуси, а й гарний вплив. Зерно сухе, тож можна заощадити на сушці.
Вологість дев'ять і два, це до очистки, після очистки буде вісім і п'ять вісім. Полежить два тижні, буде якраз норма база, так що все нормально.
Керівник фермерського господарства Олександр Ситник каже, за кордон зерно соняшника не продає, здає на переробку місцевим виробникам. Щороку ціни на вирощування зерна зростають, а от на саме зерно не істотно. Але цього року соняшник максимально рентабельний, адже здорожчав.
З кожним роком Воно наче що по прошлому році, що по цьому році, наше так трохи, воно ми в центрі так наче обминає. Ну, дуже тяжко, дуже тяжко, бо розумієш, що так само і по працівниках, все подорожало. Ну, як взяти прошлий рік і цей рік, то і соняшник подорожав. Якщо був по прошлому році, він був і по одинадцять тисяч, і по цьому, то зараз вже він доходить, ну, більше двадцяти.
Україна є світовим лідером з експорту олії, кажуть у Черкаській обласній ОВА. Раніше за кордон продавали виключно зерно, а нині аграрії взялися за переробку, адже це вигідніше.
Вони його переробляють і вже з доданою вартістю продукцією виходять на світові ринки за переробкою майбутнє. Тому інвестуйте в переробку, робіть додану вартість на продукції і користуйтеся державною підтримкою на переробну галузь, яка дозволяє залучити близько восьми мільйонів, це п'ятдесят відсотків від вашого проєкту надасть держава. Тобто на вигідних умовах це досить, досить дешеві, дешеві кошти для залучення, для того, щоб підвищити або реорганізувати, або створити нове, нове підприємство виробниче.
На Черкащині посіяли двісті двадцять п'ять тисяч гектарів соняшника. На тепер урожайність двадцять дев'ять центнерів із гектара, а це навіть більше, ніж торік. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
І є оновлення по місту Сумах. Там вже шестеро загиблих внаслідок ранкової атаки ворога. Станом на зараз відомо, що росіяни двічі вдарили по медичному закладу. Під час першого обстрілу загинула одна людина, а потім вже розпочалася евакуація пацієнтів та персоналу. Прибули рятувальники, прибули поліцейські. І під час евакуації саме хворих ворог наніс іще один удар. Станом на зараз, повторюся, відомо про шістьох загиблих, серед них є поліцейські, і ще одного поліцейського поранено. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. На цілковите відновлення Чорного моря знадобиться не один десяток років. Війна негативно вплинула на чорноморську екосистему, кажуть фахівці. За словами екологів, підрив Каховського водосховища став причиною однієї з найбільших екологічних катастроф для акваторії. В якому стані Чорне море зараз, розкаже Аліна Оганезова.
Повномасштабна війна Росії проти України щодня завдає значної шкоди українській екосистемі. Знищення лісів, забруднення повітря, перебування на межі зникнення багатьох видів тварин. Засмічення зазнає і українське Чорне море. Рятувальник водолаз Євген перевівся до Де Ес Ен Ес Одещини з окупованої Херсонщини. Нині чоловік разом з командою водолазів-саперів зачищають від російських вибухонебезпечних предметів акваторію Чорного моря.
Взагалі робота наша заключається не тільки на підводному розмінуванні. Ми проводимо як і спеціальні роботи по виявленню та пошуку, так само і роботи з розмінування проводимо. По заявкам від місцевого населення, взагалі, що можу сказати, Як кажеться, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Приїхали, виявили, якщо є можливість знищити це на місці, то знищуємо це в основі. В рідких випадках це вилучаємо, знешкоджуємо, транспортуємо і потім уже знищуємо.
Великої шкоди чорноморській екосистемі завдала техногенна катастрофа, яку спричинили росіяни, підірвавши Каховську ГЕС в дві тисячі двадцять третьому році. Через це сталося масштабне забруднення акваторії, зокрема й вибухонебезпечними предметами.
Дуже багато було винесено на берег, дуже багато вибухонебезпечних предметів, і зараз вони наразі всі перебувають тут в Чорному морі. Вони всі ще не вилучені, тож думаю, що в майбутньому будуть вже проводитися якісь роботи суцільного розмінування акваторій, і будемо вже частково зачищувати наші території Чорного моря.
Науковці кажуть, підрив дамби також спричинив чималу шкоду морській екосистемі, масштаби якої до кінця не досліджені.
Самий значний вплив був в результаті руйнування греблі Каховської ГРЕС. Да? Багато є робіт науковців, що відбувалося у понизі Дніпра, тобто затоплення цих територій. Всі вони потоком, а поток був дуже інтенсивний, були винесені в море. Звісно, що руйнування кораблів, да, і витіки з них нафтопродуктів, воно впливає на морське середовище.
Диверсія на Каховській греблі. Тоді в Чорне море потрапило біля двадцяти кубічних кілометрів забрудненої води. Чому забрудненої? Тому що ми знаємо, що затаплювалися міста і зі, зі всіма очисними спорудами та інше, кладовища. Так, все це потрапило до, в конечному рахунку до Чорного моря.
Крім того, забрудненість води та морських ґрунтів проявляється також в аномальному цвітінні морської води.
От зараз якраз в нас спостерігається червоний приплив, так званий, це е, токсичне цвітіння одноклітинних е, водоростей. От, і це свідчить про те, що є досить серйозне забруднення біогенними речовинами. От, е, але такі цвітіння в нас спостерігалися і до е, війни, але зараз інтенсивність значно і значно більше. Дослідження е, фахівці вкажуть, вказують на те, що дуже високі показники змісту забруднюючих, забруднюючих речовин, ну, особливо небезпечних, таких як важкі метали, є в гідробіонтах деяких, саме фільтраторах, це міді, це рапани, які хижі молюски. Тому Ці сполуки дуже повільно виводяться з біологічних систем, це можуть бути навіть сотні років. І саме тому от вже як наслідок от такі цвітіння, токсичне в тому числі.
На жаль, фахівці зараз не можуть оцінити масштаби збитків, які завдали росіяни чорноморській екосистемі. Нині обмежені повноцінні дослідження. Через війну науковці не мають доступу до важливих ресурсів.
Є проблеми з визначенням наслідків для Чорного моря військових дій, тому що всі дослідники не виходять в море. <laughs> Да? Тобто ми зараз можемо проводити спостереження тільки з берегової лінії, тому всі наші уявлення зараз базуються, по-перше, на методу, застосуванні методу дистанційного зондування моря, це насамперед спутникова інформація. Друге – це математичне моделювання. Зараз ми можемо тільки строїти гіпотези і казати там, з теоретичних е, е, якихось уявлень, з даних моделювання.
На відновлення морського середовища знадобиться багато зусиль та часу, кажуть екологи. І додають, важливо привернути і міжнародну увагу до екоциду українського Чорного моря. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і дочекайтеся.